Доброго вечора. Прокоментуйте, будь ласка, результат цього двоматчевого протистояння. Як вам гралося, чого не вистачило команді?
Гралося добре, як і завжди в Одесі. Ми любимо це місто, але нам не вистачає зросту, і ми це знаємо. Це наше дуже слабке місце, бо всі команди в Суперлізі вище нас, і поки що ми ще не знайшли ту зброю, яка б допомагала нам впевнено вигравати матчі.
Дякуємо.
Будь ласка.
Доброго вечора. Прокоментуйте, будь ласка, це двоматчеве протистояння. Як все склалося для вашої команди і чого, можливо, не вистачило вашій команді?
Доброго дня. На жаль, програли дві гри, не вистачило нам в першу чергу це зросту і влучань. Подивіться, на який відсоток влучань ми зробили сьогодні, ми зробили більше атак на 12 атак більше. Але відсоток влучань, ну, це просто це жах. Втрат ми зробили менше. Зробили втрат на 11 втрат менше. Вчора так само. Менше втрат. А так приблизно однаково, але ми не забили. Ми не забили, ми кидаємо вільні кидки. Це не то, що ми кидаємо через руки, ми кидаємо вільні кидки, але ми не забиваємо. Я не знаю, чому, що це таке. І, ладно, вчора можна було сказати, що це з дороги, а сьогодні тривога. Але ми і першу половину також зіграли. Ну, не знаю, біда, будемо спілкуватись, будемо щось думати, але я не знаю. На жаль, так. Дякую.
Дякую. Доброго вечора, Ксенія. Прокоментуйте, будь ласка, результат цього двоматчевого протистояння. Як гралося, які емоції після гри?
Так, загалом найголовніше це те, що ми отримали дві перемоги. Звичайно, хотілося, щоб друга гра була не така важка, тривога всіх втомила. Але що можу сказати, сьогодні не вистачало нашої головного першого номера Марини. Ось, але загалом виграли, це найголовніше. Будемо працювати над своїми помилками і намагатися, щоб в наступному було тільки краще.
Дякую. Доброго вечора, Ірина Вікторівна. Вітаємо з перемогою. Прокоментуйте, будь ласка, результат цього протистояння.
Ну, у нас дуже складні матчі з Вінницею. Ми багато ігор зіграли з ними і програли, на жаль. Зараз дівчата, я вчора, сьогодні, ну, я їм вдячна, що вони проявили характер, мужність і перемогли. Да. Команда Вінниці, Всі гравці це зі спортивної школи Вінниці, тому це дуже важливо, що розвивають баскетбол. Я им желаю хороших дальнейших игр. Вот. Ну а команді, моїй команді, я вдячна за вчора і сьогодні за перемоги.
Дякуємо.
А? Все?
Дякую.